Всім привіт! Знайшов такий метод розведення вогню, який дуже легкий. Я навіть дуже здивований, наскільки він легкий. Ви скажете, нафіга мені це все треба, я можу це взяти, зробити запальничкою. Звісно, краще це зробити запальничкою, розвести вогонь або сірниками. Але якщо ви хочете освоїти якийсь новий скіл, ходити на руках, розпалювати вогонь без сучасних засобів, це одна із штук, які можна зробити, що можна вивчити. Для чого це взагалі потрібно? Мені все-таки здається, що постійно потрібно вивчати якісь нові скіли. Це покращує еластичність мозку, допомагає вам відволіктись від ваших задач і, можливо, це вам підскаже виходи з якихось інших проблем. В сучасному світі, якщо зосереджуватись чисто на новинах, то можна з'їхати з глузду. Я вже розводив вогонь тертям, у мене було відео по цій темі. І то був важкий спосіб розведення вогню. Сьогодні також будемо розводити вогонь тертям, але я просто здивований, наскільки він легкий. Саме перше, що потрібно зробити, це підготувати гніздо. Коли ми добудемо вугольок, з якого ми запалимо. Для цього підійде, наприклад, суха трава. Завжди готуйте це гніздо перед тим, як почати щось розпалювати. Беремо суху траву, розминаємо її, щоб вона була м'яка і маленька. Тоді ваша вірогідність того, що ви зможете перенести вугольок на вогонь, буде значно вища. Так, взяв я трохи розтер. Ще взяти гніздо зробити, щоб покласти туди це розтерте. Інгредієнт номер 2 – це кусочок бинтика або ватки, а також попіл. Я підготував цей бинтик або ватку і розсипав случайно цей попіл поруч. Невеликої кількості його потрібно, але треба на цю ватку рівномірно чи бинтик розсипати цей попіл. Зараз ходжу за попелом. Так, маю трішки попелу. Сипемо на ватку. Не сильно багато його треба, наскільки я розумію. Якщо трошки більше насипати, чим треба, не страшно. Тепер замотуємо цю ватку таким от макаром.
Чим тугіше, тим краще. Замотуємо. Мені тут трохи попало і сіна того, що я робив гніздо, щоб його не здуло. Я думаю, це в гіршу сторону не вплине. Змотуємо, змотуємо тугенько. Так, змотали. Тепер пару раз провели такий косячок. І я підготував дощечку. Це може бути камінь на камінь, дощечка на дощечку. Різні варіанти. В одну сторону, в яку ми мотали, змотуємо його. Наступний крок. Ми скатали цю <laughs> ватку. Держати. Киця. Так, я просто здивований, наскільки це легко. І тепер ми що робимо? Щас ти будеш здивована. Основне терти не дуже швидко, але дуже прижимати дощечку до... Чим більше нажим, тим краще. Не так багато його терти треба. І починаємо терти. Так, і дивимося. Вогня поки немає. Змотуємо далі його. Так, і дивимося. А?
Попіл якийсь.
Що?
Попіл.
Попіл, да, це попіл. Нема. Це я вже третій раз за сьогодні роблю. Тому в мене вже сил трохи менше. Нема дива. <laughs> О, є.
О, горить.
Вугольок є. Тепер ще треба його перенести. Для мене дивно, наскільки це легко. І не спалити сусідів при цьому.
І на мене летить. Ура!
Чую вже жар.
Тепліше я там знімала.
Блін, <laughs> вогня нема, але в мене вже пальці не тримають його.
Та є вогонь.
Та загорається. Та блін. Якась протипожежна трава. Блін, фокус не вдається.
Тут теж не дивися, видно, стільки було диму. Диму без вогню не буває.
<laughs> Ні, ну жар був хороший.
Ну, тако.
Фокус не вдався, але є ще цікавіший спосіб. І ви скажете, я з собою не носю. Ну, це можна було розпалити. Я просто, блін, може десь можна. Ладно, якщо я тут оставлю, може сусідів спали. <laughs> Ну, температура горіння була нормальна. Просто ще треба навчитися переносити. Так. Ти здивований, як це легко?
Звісно. І рада, що ти нарешті зробив це.
А, <laughs> другий раз, що ти розказуєш. <laughs> Перший раз я так зробив.
Ну, тож другу я ж не сказала, що ти нарешті це зробив, а не вперше.
Це набагато простіший спосіб. Але ви скажете, я не носю з собою бінт, не носю з собою ватку, правильно, і попіл з собою не завжди є. Тому ми скомбінуємо ще один спосіб. Коли у вас нічого немає взагалі, спробуємо його перевірити.